Вітаю, друзі! Це Сандра Пайк і мій канал про в'язання. У цьому відео я хочу вам презентувати новий майстер-клас на цей джемпер. Зараз ми з вами подивимося декілька фотографій і я розкажу вам, що це за майстер-клас. Цей джемпер в'яжеться у техніці японського плеча, але не класичний варіант, тому що тут ми з вами зможемо самостійно, тобто індивідуально розрахувати потрібну нам висоту плеча. На які розміри розрахований цей майстер-клас? На будь-які, тому що ми з вами будемо індивідуально розраховувати саме на ваш розмір, на вашу свободу прилягання, яка вам потрібна. Тобто цей майстер-клас не тільки майстер-клас, але й навчальний гайд. Тобто всі техніки, які я тут буду розглядати, ви потім зможете приміняти у своїх інших виробах, що дуже корисно. На фото ви побачили, що в нас іде V-образна не тільки горловина, але і низ. І також ми можемо носити цей джемпер двома методами. Давайте зараз роздивимося це на трошечки іншому форматі. Тобто зараз ми з вами розвернемо наш екран. Як саме носити цей джемпер, як його стилізувати? По-перше, звичайно, ви можете його носити класично, а можете закинути на плече. Ось таким чином, і, в принципі, у вас вже виходить достатньо кежуальна модель, яка буде добре виглядати під джинси, наприклад. Також я хочу порекомендувати вам ще один метод носіння, крім класичного, коли у вас іде стандартна горловинка по спинці. Ось така. До речі, сподіваюся, що ви звернули увагу, що там є поглиблення. Так і трошечки фешн-методом. Як саме ми з вами закидаємо джемпер назад. Ось таким чином. У нас виходить достатньо неглибока горловинка попереду, але дуже оригінальна і збільшена горловинка по спинці. І також ми з вами всі помітили, що наша В-висота піднялася вверх. Тим самим чином ми з вами збільшили довжину ніг і візуально видовжили наш образ. Цей метод носіння я рекомендую під довгі спідниці або під довгі сукні. Мені здається, це просто буде must have на вашу шикарну шовкову сукню. Давайте подивимося ще ось такі варіанти фотографії і поговоримо про те, з чого в'язати цей джемпер.
А тепер щодо того, як придбати цей майстер-клас. Ви можете його придбати, натиснувши під відео на мій інстаграм. Там буде посилання саме на цей пост, де розказано, скільки коштує цей майстер-клас, як його придбати, і також приємне, як його придбати зі знижкою. Щодо знижки, я вам залишу посилання на відео, в якому сказано про знижку, скільки вона буде, скільки вона буде діяти і який промокод ви маєте для цього використати. Тож спішіть, тому що промокод дуже швидко закінчиться. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Па-па!